Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і е, дуже сильно підгоріло у багатьох від мого попереднього відео. Е, зробили мені активність на каналі, всім вдячний. Е, просили наголошувати, так, наголошувати, що це моя думка, постійно наголошую, але на то ніхто не реагує. Е, просили говорити е, про репліки. Е, давайте зразу на бережку, хейтери, це репліка, це не оригінал Скіфа. Далі, для всіх, це самий китайський китайський ніж, зроблений китайцями, особисто в мене от на подвір'ї, самими китайськими китайцями. Це якщо щось сарказм. Далі, для всіх адекватних людей. Загалом для мене це джентельменський ніж. Ніж, походження якого я не знаю, мені подарували його хлопці на одній з операцій сумісних, їм вдячний, походження ножа не знаю, інформація з інтернету про тактико-технічні характеристики. Ну, давайте подивимося. Я, до речі, не знав, цей ніж певний час сидів у мене на кишені, використовувався як додатковий маленький ніж. Такого щось там надприроднього він не різав, різав продукти, різав папір, різав упаковки. Такого якогось надприродного навантаження я йому не давав, але він виявився на підшипниках, я того не знав. І зараз про то поговоримо, поговоримо, проговоримо про підшипники в полі і перейдемо до ножа. Ніж має отаку от, е, танто форму. Досить гарно він виглядає, як бачите, на лезі від того, що ну, він ні разу не в паркетних умовах був. І от на лезі з'явилися от такі от рижики. Сталька тут три хром тринадцять, наскільки я розумію, наскільки сказано про то все в інтернеті. Досить багато прикольних рішень в ньому. Я ще ні разу не бачив, на всіх моїх ножах є опорна бонка. Як не дивно, тут опорної бонки немає. Тут всередині зроблені спеціальні, не знаю, чи вийде показати на відео, але клинок ходить, і тут всередині є такі е, спеціальні ну, втулочки, не знаю, як їх назвати, е, такі як шпеньки, які утримують лезо, знизу воно підпирається лайнером, і саме за рахунок того е, взагалі лезо фіксується. Досить прикольно, ну, на інших ножах я такого не бачив. Це єдиний ніж в моїй колекції з ножів, які мають замок, ну, якщо не рахувати опінеля, які не мають цієї опорної бонки. Це досить прикольно, ну, і досить таки, е, не, ну, досить, досить круті рішення. І е, немає взагалі інших бонок, окрім цієї, яка тримає руків'я. Тобто ніж максимально простий, максимально е, ну, Зроблений технологічно, зі зменшеною кількістю деталів. Маємо тільки два гвинтика, так, які тримають і самі лайнери, і накладки з G десять. Маємо невеличку кліпсу. Викидується він тільки за рахунок фліпера, так, от, таким от чином. Ніяких, ну, всяких там таблеток Емерсона або якихось там шпеньків тут немає. Досить прикольний такий ніж. Я, коли ним користувався, я чомусь такої уваги тому не придавав. Зараз, от роздивився, роздивившися поближче, досить сильно здивувався. Форма танто, я не дуже, не дуже поважаю форму танто, але ну, досить сносно він працює як на прокол, так і на різ. Чогось такого надприродного я від нього не чекав. Вага ножа вісімдесят сім грамів. Отак він виглядає в складеному стані. G десять на руків'ї досить приємна, не груба. Знову ж таки, G десять не вбирає запахів, легко відчищається і має, ну, такий приємний на дотик, так, приємну текстуру. Чому я раджу всім вибирати в поле ножі з нержавійкою? Тому що от навіть на нержавійці з'являються от такі от рижики від того, що з ножем, ну, нема часу з ним бавитися, нема часу за ним доглядати. І нержавійка буде ліпшим вибором, ніж всякі там ламінати, углеродки, тому що ну, немає часу з ним бавитися, немає часу його тримати в належному стані, постійно бруд, постійно вода, сиро, мокро, противно, і то, ну, сказується на нашому лезі, в тому числі і е, ну, на його якихось е, таких тактико-технічних характеристиках і на його різі. Що ще мав сказати? Необроблена, необроблений обух, має такі досить гострі закраїни, не скруглені, але то теж досить прикольно, досить цікаво, взагалі ніж досить цікавий. Тут, наскільки я зрозумів з інтернету, тут знаходяться підшипники. І е, якщо вам зараз буде чути, я спробую показати, як відкривається ніж.
Якщо ви чуєте звук, не знаю, чи буде чути на відео, але от через забруднення цих підшипників ход леза досить, досить таки неоднорідний. Коли я його тільки отримав, коли мені тільки хлопці його подарували, він викидався за допомогою фліпера повністю в розкладене, розкладений стан, так, і фіксувався відповідно лайнером. Зараз підшипники забруднилися і е, ну, з'явилися такі звуки в осьовому, і, скоріше за все, треба просто його розібрати, подивитися, е, що там сталося, може змастити ті підшипники, почистити їх, почистити саме лезо від таких от рижиків. Не знаю, чи буде видно, можливо, відео не передасть, наскільки там рижики, але вони є. Почистити ніж від цих рижиків, почистити сам підшипник, і через то, певно, все-таки шайби, як фторопластові, так і латунні, для поля, там, де немає, ну, немає таких навантажень, вірніше, там, де є навантаження, там, де є загроза забрудненню, намоканню, то, напевно, все-таки шайби будуть, ну, більш, більш довше залишати ніж роботоспроможним, скажімо так. Тут на ножі е, зроблена кліпса однопозиційна. Отак воно виглядає в нас на нашій кишенці. Таким от чином виглядає невеличкий, е, невеличка частина ножа. І це досить теж прикольно. Ніж маленький, компактний, досить добре, до речі, лежить в руці. Набагато ліпше того ж самого багаута, від якого теж підгоріло у багатьох. Досить прикольно він зроблений. Оце рішення, це мене взагалі здивувало, то що тут немає опорної бонки. І тут на самому лайнері знаходиться маленький, не знаю, чи буде видно, маленький такий шарик от в цьому місці. Цей шарик фіксує наше лезо в закритому стані. Тобто люди, ті, які мені розказували, що вони бідолахи ріжуться своїми ножами, коли вони носять їх лезом догори, то тут от, е, лайнер сам підтискає за допомогою того шарика, підтискає лезо для того, щоб воно несанкціоновано не розкрилося у вас в кишені. Тому для мене це жилетний ніж, такий джентльмен, ну, з посилкою, так, з посилкою до жилетних пістолетів, які носилися з костюмом, які не викликають питань, так, не викликають питань у наших колег, у наших е, перехожих, коли ми користуємося такими ножами. Тобто це такий не агресивний, не якийсь брутальний ніж. Його, е, ну, чи можна його навантажувати, не знаю. Дуже сильно я б його не навантажував.
Ще не бачив, що там всередині. Цікаво буде, буду його розбирати, буду чистити. Якщо буде цікаво, в принципі, викладу відео на каналі. Але мені здається, що цей вузол не є таким надійним, як, ну, як в інших ножів, так? І навантажувати досить сильно я би його не радив. Але сам форм-фактор ножа для костюма, для офісних планктонів, які е, ну, сидять в офісі, там, нарізають ковбаску, відкривають посилочки і нічого такого складного цим ножем робити не будуть, то, скоріше за все, це буде непоганим вибором. вісімдесят сім грамів. Не дуже дорогий ніж. Лінійка цих ножів вийшла в двадцять другому році. У мене це подарунок, тому він займає місце в моїй колекції. І, ну, повністю історії цього ножа я не знаю, але маємо то, що маємо. Таке сьогодні відео. Такі в мене висновки, такі в мене ножі. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.